Країни Європейського Союзу розглядають варіант з відправкою до ста тисяч чоловік в Україну в разі укладення перемир'я для гарантування того, щоб війна не відновилася. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на свої джерела в чиновницьких європейських колах. Видання з посиланням на деякі офіційні особи повідомляє, що європейські країни можуть забезпечити гарантії безпеки України, зокрема за допомогою сил у десятки тисяч солдатів на території України. Такі сили підвищать ризик прямої конфронтації з Росією і розтягнуть європейські війська, чиї запаси зброї виснажилися на допомогу Україні та які звикли значною мірою покладатися на підтримку США, зазначає Reuters. Співрозмовники видання припускають, що основну частину таких сил можуть сформувати Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія та Польща. Один з українських чиновників заявив Reuters, що такі сили можуть бути сформовані в рамках коаліції з п'яти-восьми країн. Ну, те саме приблизно. Неназвані аналітики припускають, що для забезпечення контролю за припиненням вогню знадобиться мінімум сорок тисяч військових з європейських країн. Представник Європейської служби безпеки на умовах анонімності сказав, що може знадобитися до ста тисяч військових. Отже, серйозно вже проробляється варіант експедиції європейських збройних сил, коаліції п'яти-шести країн приблизно, ось названих, на лінію розмежування. Це значить що? Це значить, що переговори про припинення вогню йдуть повним ходом, що є вже розуміння е, узгоджене, очевидно, що із ворогом нашим, в тому числі, що е, десь за місяць, другий, третій, плюс-мінус е, вогонь має бути припинений, і е, далі потрібно готувати е, гарантії для того, щоб це не відновилося, і готувати збройні сили е, інших країн, які б е, стали тут гарантом проти негайного відновлення ворожнечі. Це дуже і дуже добре. Це значить, що е, прогрес в переговорах про припинення вогню є. Просто так європейці би не е, розглядали варіант із відправки своїх військ. Тим більше, що, е, пам'ятаємо, на початку е, нашої війни і навіть на початку Великої війни вони взагалі категорично заявляли, що ніяких військ вони сюди не пошлють. Якщо вже говорять про численність, про те, хто бере участь і так далі, організаційні питання вже вирішуються, значить, все-таки вже воно близьке до реалізації перемир'я і дальніші гарантії безпеки.